Доброго вечора, українці! Ми з України. Вітаємо вас в ефірі YouTube каналу Віче. Сьогодні традиційно у цій порі ми з отцем Володимиром Давидовим вітаємо вас, а я, отче, кажу тобі привіт.
Привіт. І всім доброго вечора.
Так. Ну, бачите, маємо незламний дух, попри все, незважаючи ні на що, на те, що лякають нас, що будуть нові обстріли, що треба бути дуже уважними, не нехтувати тривогами. Будемо пильними, друзі, але так хочеться все ж таки, щоб проходили наші дні спокійно і мирно, і кожного разу ми все одно згадуємо про наших хлопців з ЗСУ, які боронять сьогодні нашу землю, і надсилаємо їм наші слова поваги, шани, дяки, низький уклін, і хай Господь їм допомагає. Ну що, сьогодні почнемо говорити, довгі такі сьогодні вірші євангельські, тому давайте почнемо. От дивись, отче, з приводу сьогоднішніх текстів. З дитинства, в принципі ж, нас вчать, що родина, сім'я – це найголовніше в житті. І це люди, яких не обирають, яких ти повинен приймати, допомагати, любити. Те, що ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії, ну, руйнує, здавалося б, основні закони людського буття. От давайте розбиратися, а зараз цитата сьогоднішнього Євангелія. Отже, з ним, з Христом, ішло багато народу, і, обернувшись, він сказав їм: «Коли хто приходить до мене і не зненавидить батька свого і матері, жінки і дітей, братів і сестер та ще й життя свого, той не може бути моїм учеником. І хто не несе хрест свій і не йде слідом за мною, той не може бути моїм учеником». Кінець цитати. Отець Володимир, чому Христос говорить такі слова, які важко прийняти будь-якій нормальній сучасній людині?
Справа в тому, що ми ж розуміємо, що Господь, коли проповідував, ніс своє слово серед своїх одноплемінників, він був як люблячий Господь так люблячий творець, який прийшов до своїх дітей, яких він створив, від якого ми маємо початок. Проблема, навіть не проблема, суть у тому, що Господь і ласкаво інколи звертався, і з любов'ю, а інколи досить строго. І от в даний момент євангельський, він дійсно це дуже от нам разять слова, так, коли він каже зненавидіти, зненавидіти свою сім'ю, ну а як же любов до ближнього, як мінімум, так? Але тут якраз оцей момент євангельський перекликається з іншим моментом. Пам'ятаєте, коли Господь там в одному місці проповідував, через натовп підійшли його сестри, мати, і казали: от твої прийшли родичі, хочуть з тобою поговорити. А він їм каже: а хто мати моя і хто брати і сестри мої? Ви, хто слухаєте слово істини, слово Боже. От цей момент, сьогоднішній уривок, і той фрагмент Євангелія, він якраз показує, де Христос нас вчить тому, що у нас має бути завжди на першому місці, що має бути самим головним орієнтиром. Коли корабель пливе, тобто ми корабель, церква корабель, чи кожен з нас човник пливе до Господа, чи пливе по морю життя, ми маємо бачити самий головний маяк. Ми маємо орієнтуватися по ньому. Ми можемо бачити силу вітру, ми можемо спостерігати за тим, скільки у нас пального, чи скільки у нас весел в лодці, чи ми спораємося. І ми можемо над цьому придавати багато значення і втратити орієнтир. Сильно спостерігати за вітром чи за хвилею і загубити зі поля свого зору той маяк. І тут Христос досить суворо каже: ось маяк, це ваша любов до Бога, ваша хресна хода до Бога. Кожен має взяти свій хрест, те, що йому покладено, і те, що Господь від нього вимагає. І тут дійсно Господь дуже жорстко каже. Тому що от в церкві є такі два поняття: метод ікономії і метод акрівії. Метод акрівії – це жорсткий метод, а метод ікономії, тобто домогосподарства, або от це більш м'який метод. І вони переплітаються, вони вживаються як церковним вченням, або там от коли приймались якісь рішення, чи судили когось, засуджували, там з тими боротьба з єресями, використовувалися різні методи. Але звідки вони походять? Від Христа, де він от методом, от зараз слова акрівії, жорсткі слова, але які нас якби убезпечують від помилкових орієнтирів.
Ну да. Вони нас збирають, просто сконцентрують нашу увагу.
Так.
А дивись, от за Господом йшло багато народу. І, в принципі, всі ж ці люди, ну, були ніби його учнями. Да? Для стороннього спостерігача, принаймні, це виглядало саме так. Тепер, виходить, Господь хоче, так би мовити, зробити відбір тих осіб, які справді стоять до нього в становищі саме учнів. Навіщо? Тобто він каже, от ви або учні, або не учні. Тобто навіщо це, на цьому акцентувати увагу?
Ну, це вже такий... Господь нам дає, показує, що треба робити вибір. Не можна бути теплохладним. Не можна бути тут послухав і пішов.
Угу.
Господь чітко каже, або ти йдеш за мною, або ти не зі мною. Це от такі дуже цих прикладів взагалі в літературі багато, або ну, таких алегорій, як ми котимо камінь, круглий камінь на гору. Якщо ми його не котимо, він покотиться назад, він не буде стояти на одному місці. Ми маємо постійно прикладати зусиль. Як тільки перестаємо прикладати зусиль, все котиться назад. Тут те ж саме, ну це як алегорія там до духовного життя, але це духовне життя, це і є наше слідування за Господом. І якщо ми вчимося, то ми маємо вчитися тому, чому Господь говорить, і виконувати цього.
Угу.
І якщо ми щось з цього не робимо, або не вчимося, або не виконуємо, все, це загибель.
Угу. Угу.
Христос, от дійсно, це сьогоднішній фрагмент, він досить, Господь розставляє крапки над «і».
Угу.
Тобто він не ніжно говорить, не то, що там, можна сказати, обходить і так, і так, вмовляє, або там напутствує, а тут конкретно каже.
Угу. Угу. Ну да, дуже чітко, серйозно, да. Ну, от дивись, далі він продовжує, цитата. «Бо хто з вас, бажаючи будувати башту, не сяде спершу і не обчислить витрат, чи вистачить у нього коштів, щоб закінчити? Щоб коли закладе основу і не зможе закінчити, усі, хто побачить, не почали сміятися з нього, кажучи, як цей чоловік почав будувати та не зміг закінчити. Або який цар, йдучи на війну проти іншого царя, не сяде і не порадиться спершу, чи під силу йому з 10 тисячами встояти проти того, хто йде на нього з 20 тисячами. Якщо ж ні, то поки той ще далеко, він пошле до нього посольство просити про мир. Так і кожний з вас, хто не зречеться усього свого майна, не може бути моїм учеником». От дивись, отче, як правило, коли ми говоримо про віру, ну це якраз історія точно не про розрахунки ти мені, а я тобі. Тобто тут не завжди все вирішується на рівні математичного розуму. Це все ж таки така ментальна, мені здається, сфера.
А тут такі прагматичні приклади. От навіть там цитата з Євангелія, да, так і кожен з вас, хто не зречеться усього свого майна, не може бути моїм учеником. А ми хто? Ну, і от мені ще тут цікаво, а ми учні чи ми діти Божі? От чому є ця різниця? Вона існує чи ні? Як ти думаєш?
Ну, учні і діти, в принципі, це, знаєте, це як казати, сіль – це мінерал чи це приправа? Це і мінерал, і приправа.
Угу.
Тобто ми і учні, і ми і діти Божі.
Угу. Угу.
Діти всі Божі, а учні – це ті, хто в нього навчаються. Кожна людина на цьому світі – це є дитина Божа. І неважливо, християнин він чи ні, тому що навіть там ескімос, він теж створений по образу і подобі Божій, так?
Угу. Угу.
Через це, в принципі, всі ми діти, але, ну, не всі учні.
Угу.
Так от, повернуся до першої половини нашого цієї цитати.
Угу. Так. Угу.
Так, прагматичність, ось.
Ну да, вона прагматична така.
Так от, про що я? Господь, ми вже про це говорили, постійно брав приклади, які зрозумілі тим, хто його слухав. Простим людям, рибакам, землеробам, пастухам, які йшли за ним, жінкам, підліткам, якщо хтось там теж слідував.
Угу.
Так от, Господь говорить простими речами, але про простими речами, простими образами, але про складні поняття.
Угу.
І в даному випадку Господь говорить нам про духовне життя. Дійсно, ви знаєте, неодноразово, от коли зустрічаєшся, ну, читаєш церковну літературу про життя святих, от мені згадується багато таких моментів цікавих з приводу, як людина починала своє духовне життя, або там його оточуючи, і до чого це призводило. Так от Господь якраз попереджає нас, щоб ми розрахували на свої сили, коли ми будуємо наше духовне життя. Наприклад, от така історія мені пригадалася. Два монахи прийшли в монастир, два послушники прийшли в монастир, і до духовника, і один каже: можна я буду бити поклони, там 100 поклонів в день?
Угу.
А духовник каже: ні. Вечором 3 і вранці 3, і все. І так певний час. А другий теж підійшов і попросив, а я можу більше. Це каже: ні. Той другий не послухав і почав бити по 100 поклонів в день. І якби в кінці цієї історії сталося так, що той, хто бив по 100 поклонів, він не розрахував свої сили. Він через місяць чи через два здувся. А той, хто привчив себе до малого, але привчив, це вже став образ його життя, який не надриває його сили.
Угу.
але робить його, закаляє і, в принципі, не надриваючи сили, людина привчила собі покаяння, смирення, та? Ті ж самі поклони, вони виражають наше покаяння і смирення перед Богом.
Угу.
І от він привчився, що він робить 3 вранці, 3 вечором. І це стало його образом життя, тому що він привчив себе ще й до молитви. А той, хто 100, він раз, другий, третій, потім м'язи заболіли, ще щось.
Угу.
Ну це ж дійсно багато.
Да.
Допустимо, не 100, там 300 чи 400.
Да.
Через це Господь нас уберігає і зразу каже, розраховуйте свої сили для того, щоб як боротися зі злом і як будувати своє духовне життя.
Угу. Ну так. Угу. Зрозуміло. Ну дивись, є тут іще вірші з сьогоднішнього Євангелія, тож давайте прочитаємо їх. Сіль, говорить Христос, сіль – добра річ, але якщо сіль утратить силу, то чим осолиться? Ні в землю, ні на гній не придатна, геть висипають її. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Ну, в Біблії, наскільки я знаю, є декілька згадувань про сіль. Ви сіль світу, говорив Христос, згадаємо. Чому тут така алегорія? Звідки взагалі це береться? Чому про сіль?
Ну, тому що ми ж знаємо, що сіль – це така річ, яка, ну, дає всьому смак. Мені пригадується випадок якийсь був, що десь були люди, які виросли в дикій природі.
Угу.
Чи там хлопчик з дівчинкою, чи що, я зараз не пам'ятаю.
Угу.
Вони їли те, що там давала природа, вони ніколи не куштували сіль. І коли їх знайшли в дикій природі, я не пам'ятаю, чи це в тайзі було, чи це в джунглях, правда, от зараз просто сам випадок, що коли вже вони попали в цивілізацію, їх там обігріли, вдягнули, їм дали скуштувати їжу з сіллю, і вони без неї не змогли їсти.
Угу. Угу. Немає, да. Угу.
Тобто, ну, якби інші смаки зовсім зразу привилися, і людина стала залежна.
Угу.
Тобто їй стало все інше несмачне.
Угу.
Господь говорить про те, про цінність солі. І коли дійсно, коли сіль обуяє, коли сіль втрачає свою властивість, то її викидують. Навіщо її додавати до страви, коли вона не дає цій страві смаку? Ми всі знаємо, добавив трішки солі, а навіть якщо робимо солодку якусь там манну кашу солодку, да?
Угу.
Вона ж
Хоч, да, все одно сіль додає.
рівно трішки сіль для якогось контрасту, вона підсилює цей смак.
Да.
І Господь говорить якраз про оцей, про віру як сіль, яка має бути вона, тому що вона, ну, дає зміст і наповнює нас.
<laughs> А як це гарно, ви сіль світу. От я собі просто думаю, ти зразу уявляєш, що це. Це те, без чого ти сам не можеш жити. Тобто і без тебе, без цього вчення світ нормально не живе. Ну ти про ман...
Але тоді від нас і Дуже гарно звучить, але чи ми являємося цією сіллю?
Да, це питання мусимо собі ставити.
Чи ми не обуяли в гріху і не втратили ці властивості, які дають цьому світові
Угу.
якість якусь підвищує, так?
Да. Ну от, дорогі друзі, підписуйтесь, шерте нас, ставте вподобайки, розмовляйте зі своїми друзями, тому що ми же можемо говорити про Євангеліє сучасно, ми можемо, бачити, через призму сьогодення, дивитися на біблейні події. І, в принципі, це цікаво, і ми з отцем Володимиром досить молоді люди ще, і можемо вам сказати, що тут дійсно є про що говорити, і скільки вже людство вивчає Святе Письмо, але все одно виникають запитання, якісь незрозумілі речі, і хочеться і знову і знову розтлумачити собі, що це. Ну і тим паче, точно ми не можемо не погодитись, що скільки користі від християнських заповідей. Тому давайте все ж таки пам'ятати про це і рівняти своє життя на те, наскільки ми виконуємо заповіді любові.
Є ми тою сіллю, так?
Да, і наскільки ми є сіль.
На яку Господь розраховує.
Ну, ти знаєш, ти мені прямо припав з тою манною кашею, я подумала, як давно я її не їла. Ну 100 років, <laughs> 10 точно, щось так захотілося навіть. Ну, добре, дорогі друзі, дякуємо вам, що ви були сьогодні з нами. Що, отче, будемо прощатися, тож прошу від тебе прощальних слів наших традиційних.
Господь нехай благословить всіх нас і оберігає.
Так, спаси Господи, з Богом нам усім.
Богом.
Добраніч, друзі, до завтра.
До завтра.